Доведеться відповзати. Трегубов прокоментував становище росіян біля Покровська. Він вважає, що в осінньо-зимовий період на ряді напрямків інтенсивність боїв суттєво зменшиться. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Досить імовірно, що в осінньо-зимовий період росіянам доведеться частково відходити від Покровська. Про це сказав речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро підполковник Віктор Трегубов. Він наголосив, що на сьогодні вкрай малоймовірно, що ворог може оточити Покровськ в найближчий час. Якби могли, уже б зробили. Зараз відбувається просочування в місто їх малих груп з околиць, сказав Трегубов. При цьому він зазначив, це стане робити дещо складніше через декілька тижнів, оскільки восени опаде листя і не буде зеленки, що давала ворогу можливість маскуватися. А оскільки оточити місто не вдалося, то росіянам усе ж може доведеться принаймні частково звідти відповзати, наголосив речник ОСУВ Дніпро. За його словами, на фронті, коли опаде листя і тактика малих груп перестане бути ефективною, то тоді ворог може взяти певну паузу у веденні бойових дій, але не на усіх напрямах. При цьому додав, що ворог постійно перекидає війська вздовж лінії розмежування, але не підвозить їх з території РФ чи з окупованої частини України, що може бути свідченням того, що активність трохи згорнуть. Трегубов вважає, що на стороні Добропілля і Дружківки можлива спроба росіян ще потріпатися і навіть збільшити інтенсивність наступальних дій. При цьому додає, що росіяни самі себе підставили біля Добропілля, заходячи в глибину наших позицій. Це був великий ризик, котрий не справдився. Зібрана група пішла вперед і вперлася у ще одну лінію українських позицій і перетворилася на малу кишку, вхід в яку було частково перекрито українськими ударами. А потім це зосередження було розсічено на шматки і зараз донищується, наголосив Трегубов. За його словами, це була авантюра, яка не спрацювала, і заледве чи такий дурний наказ знову буде даний російським командуванням. Він вважає, що Костянтинівка – це один з тих напрямів, де росіяни можуть спробувати зберегти інтенсивність наступу в осінній період. При цьому додає, що від початку вони хотіли сунути з декількох боків, але оскільки Часів Яр впав лише у їх офіційних заявах, то ворог хоче наступати туди з Покровського напрямку.
Відповідаючи на запитання з приводу захоплення росіянами декількох населених пунктів на Дніпропетровщині, Трегубов зазначив, що це не основний напрямок, якщо порівнювати з Покровським, Добропільським, Лиманським. Це спроба ворога постійно чинити тиск на українські території. Плюс це політична забава, спроба показати, що можливі заходи російських військ у інших областях України можливі, додає він.